Слава Україні! Вітаю, друзі! Ви на каналі ҐрунтоТех, канал про всі ґрунтозахисні технології. І тема цього відео – це як зробити крок назад, щоб потім зробити два кроки вперед в технології no-till. А перед початком ролику хочу подякувати всім, хто мене підтримував на конкурсі no-till Student двадцять три. Хто підтримує студентів, а саме я студент, да? Студентів агровузів України. Зробіть таку, такий ніштяк мені, <laughs> зайдіть, напишіть коментар, подив-, просто подивіться даже це відео, щоб набрати мені переглядів, та я переміг в цій такій боротьбі. Ладно, будемо працювати. Бо все ж таки я став переможцем і тепер е, отримав головний приз цього конкурсу. Це безкоштовний білет на конференцію ен те лаб у Києві. Всім моїм під-, любим підписникам, хто дивився мої ролики та ставив лайки, дуже велике дякую. Як бачите, ми працюємо з вами добре і вже отримали першу нашу таку маленьку перемогу. Також дуже дякую Михайлу Івановичу Драганчуку, який е, зробив цей конкурс та допомагає студентам вивчати технології без обробки ґрунту. Е, також хочу подякувати Владиславу Тютюннику, мо-, моєму, е, тьозки, який теж блогер, е, в нього YouTube канал Український агроном. Е, я ссылочку залишу в коментарі, е, заходьте, дивіться, таку я зроблю рекламу йому, бо людина е, одна з небагатьох, яка дійсно підтримує студентів та молодь в агросфері. Тому йому дуже дякую. І, до речі, минуле відео про економіку, саме він мене спонукав його зняти. Ну, давайте перейдемо вже до самого змісту ролика. Зараз в умовах війни всім важко, фермерам тим паче. Дуже бачу, що багато фермерів цього року столкнулись з зниженням врожайності в технології no-till за рахунок верхнього десятисантиметрового переущільненого шару ґрунту. Також за рахунок підняття ціни на хімію, В принципі, no-till стає більш, е, менш ефективним саме в плані заробіт, заробітку на землі. Тому е, зараз, я думаю, е, можна якось трішки і відмовитись саме від е, панацеї необробки ґрунту. Е, дивіться, я ось розписав е, технологію вирощування соняшника е, в no-till і після попередника озима пшениця. Кому цікаво, робіть стоп-кадри, дивіться, зараз пройдусь. Значить, у нас попередник озима пшениця, е, значить, це без покрівних культур. От, бо з покрівними культурами, так, з покривними, вони дійсно збільшують родючість ґрунту, так, вони допомагають мікроорганізмам, але це ще більші затрати. І зараз, я думаю, в умовах війни та не дуже великих коштів у фермерів, я думаю, е, ну, не знаю, буде не дуже, не дуже доцільним ще тратитись на покривні культури. Значить, дивіться, ось розписав. Значить, ми зібрали пшеницю, робимо одне оприскування після жнивно, коли там піднялись бур'яни. І, наприклад, в цьому році дуже були великі опади там в серпні, кінці липня, тому прийшлося, хто працює по no-till, робити ще одне оприскування, щоб знищити такий бур'ян, як амброзія, наприклад. Тобто це ось два оприскування влітку там осінню, щоб поле було чистим, не заросше бур'янами. Гола стерня. Далі весна, це, звісно, перед посівом ми робимо оприскування гліфосатом, потім сіємось. Ну, насіння соняшника я взяв ел ге чотири п'ятірки, при посіві сто кілограмів нітроамофоски вносимо. Ну, чисто як таке банальне добриво. Бо мінеральне добриво теж зараз дуже дороге. А значить, після посіву оприскування гліфосат плюс ґрунтовий Примекстра Т З. Значить, потім оприскування гербіцидом. Дивіться, хто працює по технології no-till, от знайомих фермерів, ніхто не сіє соняшник під Clearfield, Clearfield Plus або там Express. Бо вони, по-перше, дають соняшники стійкі до гербіциду меншу врожайність від, відносно класичних. Це перший такий головний ультиматум цим гібридам. А по-друге, все ж таки є післядія. Тому ми використовуємо класичний, хоч соняшник там я взяв ел ге чотири п'ятірки, він, він під Clearfield Plus, але використовуємо е, захист без післядії. Це гербіцид Challenger е, від Bayer, це тисяча гривень на гектар на соняшник, він по, широко, по широколистковим. І потім ще раз оприскуємо дуже гарний гербіцид Norvel Extra від злакових бур'янів, міші, пирій, вбиває тільки так в соняшнику. Тобто ми широколисткові Челенджа вбили, злакові Norwell Extra. Далі в нас іде ще оприскування. Я не вписував фунгіцид, все ж таки це неправильно, треба було написати ще фунгіцид, але ну, давайте без фунгіциду. Значить, це в нас підживлення бором, ну, від компанії Долина Мікродоборова, як приклад. Це в нас бор, мультикомплекс, десять кілограмів карбаміду ще вносимо та Вимпіл два. Ну і збирання. Значить, на технології no-till середня врожайність в Харківській області, це якщо чистий нуль, багаторічний, це десь двадцять центнерів. Скажу вам так, що соняшник – це та культура, яка най... дає відносно класики найменшу врожайність в no-till і. Це є факт, і багато фермерів, ноутільщиків, я думаю, мене підтримують, що соняшник на no-till і, ну, хужіше росте, ніж на оранці, як ти тут не крути. Якщо це no-till, там два-три роки, якщо це такий десятирічний, п'ятнадцятирічний no-till. Значить, я порахував паливо, час, хімію, добрива, оренда три тисячі п'ятсот гривень. Знаю, цей рік багатьох дуже велика оренда, є і сім з половиною тисяч, і вісім з половиною, і десять, і дванадцять, і, і навіть я чув там майже сімнадцять тисяч гривень за гектар, але в, в нас це десь три, три з половиною тисячі за гектар. Значить, у нас затрати вісімнадцять тисяч сімсот п'ятдесят гривень, чистий прибуток тисяча чотириста двадцять гривень з одного гектару. Це якщо ми працюємо, ну, в класичному no-till і, тобто взагалі нічого не робимо. Що можна змінити? Як фермеру в умовах війни можна дещо зекономити і не зробити великого руйнування ґрунту, не зробити, не повернутися до початку no-till у? Ну, дивіться, звісно, орати не потрібно, звісно, там робити глибоке рихлення не потрібно. Дивіться, що ми можемо зробити? Думаю, весною, весною, там, да, от від е, таяння снігу там, да, до збирання нічого робити не потрібно. Тут все залишаємо так, як є, бо все ж таки за рахунок цього зберігаємо вологу і так далі. Можемо замінити оці два оприскування. Ви скажете, чим? Ну, дивіться, так, можливо, щас, зараз ноутільщики зі мною не будуть згодні, але е, я думаю, можна замінити їх двома неглибокими лущеннями ґрунту. Так, це не є вже no-till, це є вже mini-till, але що ж поробиш? Я вважаю, краще е, все ж таки трішечки ґрунт обробити та дещо зекономити та виграти на економіці, ніж все ж таки буде бути е, в умовах е, малого прибутку е, точно ідеальним ноутільщиком та піти в нулі. Бо, чесно, я знаю людей, які і в нулі пішли за рахунок великої орендної плати та великої ціни на хімію. Тому ці два лущення можна замінити, ці два оприскування можна замінити лущенням, зробити крок назад, перечекати складні часи, зробити це лущення. Не потрібно його робити глибоко, можливо, його зробити на п'ять-сім сантиметрів. Не потрібно глибоко, це не є. Чисто зрихлити верхній шар ґрунту. Якщо в когось нема лущильника, але є анкерна сівалка, можливо навіть пройтись анкерною сівалкою без насіння, чисто зрихлити. Щоб знищити бур'ян, головне нам знищити бур'ян не в тому, що обробити ґрунт, нам потрібно знищити бур'ян, не використовуючи хімію. Я тут порахував, якщо ми не використовуємо хімію, зараз де мої записи, я б вже порахував, якщо ми не використовуємо гербіциди, гліфосати літ, влітку, а використовуємо два лущення, то в нас тоді затрати виходять, давайте я підкреслю, тобто якщо ми після жнив зробили там, ну, одне або два лущення, не глибоких, чисто, чисто, ну, оцей трішки перемішали ґрунт, трішки поцарапали, щоб нам вбити бур'яни, то ми економимо, до речі, доволі непогані гроші. Ми, значить, в нас це лущення по п'ять літрів. От, давайте я тут напишу зараз швиденько. Тобто, ось, бачите, я порахував лущення, і у нас затрати тоді виходять, якщо така ж сама технологія от від зими до збирання, але ми тільки два рази оприскування гліфосатом заміняємо мілким, мілесеньким лущенням, це у нас виходить по п'ять літрів по тридцять хвилин, і тоді, перераховуючи на сумарні затрати, у нас не вісімнадцять вісімсот п'ятдесят, а шістнадцять вісімсот, і прибуток не тисяча чотириста двадцять, а три тисячі двісті гривень. Тобто, ну, ну, майже, я, ну, я, я навіть, ну, ви, ну, ви бачите, що різниця велика. тисяча чотириста і три тисячі двісті гривень з гектару, з одного чистого прибутку, це з, якщо і оренду теж порахувати. Тобто, е, ну, можливо, це для когось буде спасіння, можливо, ви за рахунок цього зможете зберегти господарство. Е, ще раз підкреслюю, е, так, в no-till не можна обробляти ґрунт, але ви мене вибачте, зараз не, не звичайний час, а війна. А в війну е, всім важко, тому потрібно навіть, можливо, я не кажу, що це обов'язково потрібно робити, але в кого складне становище, і ви не знаєте, чи залишати вам no-till, чи переходити на іншу технологію, на мінімалку і робити там культивації, боронування, дискування, не потрібно. Дивіться, можна чисто, міленько злущити п'ять-сім сантиметрів два рази замість двох оприскувань, і ви вже заробите не тисячу чотириста гривень з гектару, наприклад, на соняшнику, а три тисячі двісті гривень. А це різниця велика.
В перерахунку на великі площі це непогані гроші. Ви економите, бо хімія, ну блін, ну хімія зараз дорога. Ну як ти не крути. Тому, любі ноутільщики, і це якщо я ще порахував такий прибуток при двадцяти центнерах. Але дивіться, в соняшнику, якщо його посіяти, от хто займається соняшником по міні-тіл, це десь різниця між no-till три-п'ять центнерів. Тобто, можливо, ви зберете навіть не двадцять, а двадцять п'ять центнерів. І ще на цьому буде у вас більший прибуток. Тому, любі ноутільщики, велика до вас повага. Дивіться, якщо комусь важко, я думаю, що краще так зробити, ніж виорати поле або зрихлити і потім перезапускати no-till. А так ви зробите тільки маленьке лущення, і потім після соняшника без проблем сіяти прямим посівом, що ви хочете. Але, наприклад, тут, тут можна зекономити один рік, там два, можете так споробити та зробити крок назад, щоб потім зробити два-три кроки вперед. Я не тільки порахував приклад, як на соняшнику, ще порахував на озимій пшениці. Дивіться, ось порахував по озимій пшениці, тут трішечки зробив помилку, ну, я думаю, ви зрозуміли. Це я порахував по озимій пшениці. Дивіться, якщо ми вирощуємо пшеницю після гороху в технології no-till, цей рік горох збирали десь на кінці червня, початок липня, і у нас йшли дуже великі опади, що в липні, що в червні, що в липні, що в серпні. І після гороху, хто займається no-till ом, прийшлося три рази бризкати. Три рази бризкати, по, коли гліфа, ціна гліфосата на одному гектарі ще побризкати тисяча двісті гривень. Значить, три рази бризкати, далі посів пшениці. Значить, ну я тут порахував мікродобриво, це нітроамофоску, звичайно, сто п'ятдесят кілограмів на гектар. Це порахував насіння, е, протруювання, значить, Вінседор, Командор Екстра, ну як приклад, і там оракул насіння, так, якщо мікродобриво. Потім проходить зима, весною ми оприскуємо, це ціна касу. Значить, я розписав вирощу, підживлення касом, значить, це по, по відновленню вегетації в фазі десь кущення сто п'ятдесят літрів, потім з гербіцидом, фунгіцидом ще, ще п'ятдесят, та потім вже по колосу ще двадцять п'ять. І тому, от дивіться, значить, от раз кас, потім оприскування Е, значить, тут у нас гербіцид, е, Пріма, фунгіцид Рекс Плюс та п'ятдесят літрів касу. Потім у нас оприскування вже по колосу. Тут інсектицид я написав, то двадцять п'ять літрів касу. Можна ще сюди дописати фунгіцид, але я таки, ну, найбільш економічно вигідно написав технологію. Значить, ну, збирання. Врожай пшениці по соняшнику цей рік і ноутільщики, і не ноутільщики. В принципі, пшениця по всім технологіям родить більш-менш однаково, там п'ять центнер максимум різниця. Ну от хто займається, там, Роман Анатолійович, відео його теж про його господарство є на каналі, я зараз ставочку зроблю.
Весной обрабатывалась, одиннадцать лет дисковка и потом культивация еще.
Збирав пшеницю по соняшнику, десь сім, пшеницю по гороху десь сімдесят центнерів. Він працює, поле було по міні-тіл технології, тобто по нулю, в принципі, воно плюс-мінус таке ж саме. Значить, тут я порахував хімію, добриво, оренду, паливо, час. Затрати двадцять три тисячі сто гривень, ну, добриво просто дороге. Давайте подумаємо, як можна тут зекономити. Дивіться, можна, мій дядько Юрій Миколайович, він по, по no-till працює, але зараз е, таке становище, що йому прийшлось дещо перейти на міні-тіл. Ну, є поля, які залишаються в no-till, а є, які прийшлось частково перевести в міні-тіл, тобто це замінити цей гліфосат лущенням. І він замість трьох оприскувань робив три лущення. На п'ять-сім сантиметрів, не потрібно глибоко, трішечки, щоб, головне, щоб пішло, пішов бур'янець, злущив, пішов бур'янець, злущив, ти сильно не руйнуєш поле, ти не там руйнуєш його структуру. Це цей верхній шар п'ять сантиметрів, який в тебе руйнує сівалка, його тільки обробляєш. І він заміняв оці три, три оприскування трьома лущеннями. І це в нас виходить п'ятнадцять літрів палива на гектар, я навіть зараз вам по лайні порахую. Тобто тут у нас виходить, дивіться, три літри палива, помножаємо на п'ятдесят п'ять гривень літр, це сто шістдесят п'ять. сто шістдесят п'ять, давайте я запишу, щоб я, значить, сто шістдесят п'ять. Е, так, час це півтора часа. Це в нас сто гривень, ну, грубо кажучи, сто гривень. Значить, тисяча двісті помножаємо на три. Це у нас три тисячі шістсот. І сумарно на оці три операції ми е, вклали так, сто шістдесят п'ять е, плюс сто і плюс три тисячі шістсот. Ми вклали три тисячі вісімсот шістдесят п'ять гривень. Ну да, в принципі. Коли на лущині ми б п'ятнадцять літрів палива десь за три лущення на гектарі. п'ятнадцять помножимо на п'ятдесят п'ять, це у нас вісімсот двадцять п'ять.
Теж по десь сто гривень зарплатня. І все. У нас виходить сумарно ми дев'ятсот двадцять п'ять гривень. Тобто економія, я вважаю, тут навіть нема сенсу. Ну, давайте ще порахуємо. Так, три тисячі вісімсот шістдесят п'ять, да? шістдесят п'ять. Так, мінус дев'ятсот двадцять п'ять. Економія. Зараз. Економія. Отут, да? дві тисячі дев'ятсот сорок гривень на гектарі. Якщо ми це переводимо на сто гектар, то ми економимо, ну, майже триста тисяч. Економії, якщо переводимо площі на сто, ну, не на гектар, а на сто, наприклад, тут сто гектар пшениці, економимо триста тисяч. Чисто в нас іде за рахунок того, що ми не побризкали, а полущили. Ну, якось так. Тобто, любі ноутільщики, не, я не кажу, що це потрібно зараз всім ноутільщикам робити. Ні, no-till все ж таки це без обробки ґрунту технологія, але якщо ви дуже в складному стані в плані економіки, дуже велика там ціна на оренду, дуже велика ціна на хімію, ви почуваєтесь там майже на нулі, не потрібно триматись за оцю необробку, краще злущить, не, не, краще, це буде краще, ніж ви вийдете в мінус і потім скажете, що no-till не працює, і перейдете на оранку. Тобто буде, я ж кажу, кращим ще, краще трішки злущить, от, зекономте гроші, трішечки перечекайте, потім знову йдіть в no-till. Там дочекайтесь, можливо, адекватної оренди, або дочекайтесь адекватної ціни на хімію, хоча я не думаю, що вона буде адекватною, але будемо надіятися на краще. Все ж таки зараз війна і потрібно кожному викручуватись, як, як в нього виходить.
Тому, друзі,
Дякую за перегляд, дякую, що подивились мій ролик. Ще раз дуже дякую всім підписникам а, за те, що дивились мій ролик на каналі Михайла Драганчука, що підтримували мене. Та я виграв в конкурсі. Бачите, ми не здаємось, ми йдемо далі. Це ще наша маленька перемога до великої мети збереження родючості ґрунту, ґрунтів України. Ще раз всім дякую, привіт вже всім передав. Ну що, слава Україні, слава Збройним силам України, які дозволяють нам зараз знімати ролики і взагалі існувати. Ніколи за них не забувайте. В багатьох блогерів є фонди, які допомагають нашим Збройним силам воювати, бо ми зараз сидимо в теплі, в теплому домі, спимо в теплій кра-, в теплій кроваті під теплою ковдрою, а люди сидять в сирому, холодному окопі, боронять нашу землю від ворога. Тому не залишайте, не залишайте їх без уваги, згадуйте, що ви існуєте зараз та живете тим життям, яким, <laughs> яким є зараз, за рахунок того, що вони кожну секунду ризикують своїм життям. Слава Україні! Слава Збройним силам України! Бажаю всім щастя, здоров'я та мирного неба над головою. Далі буде ще дуже багато цікавого. Тримайтесь, друзі!